Всіх вітаю! Ми знаходимося в Київській області, Володарському районі, де завітали на посів КВС Умберто в господарстві ТОВ «СІЛЬГОСПТЕХНІКА НОВА». Ріпакові жнива не за горами, отже, сьогодні запрошую вас оглянути стан посіву перед укосом.
Даного гібриду висіяно на цьому полі 60 гектарів. Гібрид Умберто фірми КВС. Висіяли ми його в перший рік. Посів здійснювався 3.09, сівалка Хорш Пронто, обробіток ґрунту, оранка, передпосівне внесення добрив 6-20-30 поліфос у нормі 150 кг на гектар. З весни було внесено 130 кг азоту в діючій речовині. Було внесено 3 фунгіцидних обробітки, тому що осінь була волога і потрібно було посилювати свій захист. Висіяно було 450 тисяч рослин на гектар, збереглось 400 мінімум тут. Ну, 400 точно у нас є. Тобто, про що це свідчить? Це свідчить про те, що гібрид хорошо зимує, отримали гарні дружні сходи. Тепер по весні критичні моменти були захист від шкідників, дуже насичено було багато квіткоїда. Не заплановано було внесено ще додаткове внесення інсектициду. Внесений фунгіцид і біская по цвітінню. Ну і очікуємо на хороший результат.
Гібрид КВС Умберто – це гібрид, який на сьогодні вже заробив дуже гарне ім'я у агровиробників України як високоврожайний гібрид, гібрид, який може показувати врожайності за 5 тонн з гектара. Гібрид має чудові стійкості до основних хвороб завдяки генам RLM3 та RLM7 стійкості до фомозу. Також гібрид дуже гарно реагує на азотні добрива і дуже має гарний показник по стійкості до розтріскування стрючків. Гібрид не боїться перестою.